У Львові тривають судові баталії у справі про вбивство Ірини Фаріон. Адвокати ставлять під сумнів відеодокази. Тим часом медики творять дива. Лікарі врятували пацієнта з останньою стадією раку. На Львівщині викрили банкірів, які крали гроші з карток клієнтів, а також шпигунство та викриття російського розвідника. Про це та не тільки далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Суперечки навколо відео та нові докази у справі про вбивство Ірини Фаріон. 13 березня у Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Обвинувачений В'ячеслав Зінченко знову з'явився в суді у бронежилеті та шоломі. А головною темою слухань став перегляд відео з місця злочину, що викликало нові суперечки між сторонами. Захист сумнівається у відеодоказах. Адвокат Зінченка Юрій Немировський висловив сумніви щодо достовірності записів, звернувши увагу на те, що слідчі не зафіксували запахові сліди вчасно, що могло вплинути на якість доказів. Крім того, він поставив під питання дату зйомки, заявивши, що погодні умови на відео не співпадають із тими, що були 19 липня 2024 року. Одорологічна експертиза вказує на причетність Зінченка. Попри аргументи захисту, експертиза запахових слідів виявила 96,6% відповідності зразка з обвинуваченим, що прямо пов'язує його з місцем злочину. Донька Ірини Фаріон наполягає на поліграфі. Адвокатка Софії Особи Наталія Романик не була присутня на засіданні, але сама Софія не заперечувала проти продовження процесу без неї. Вона вимагає перевірки Зінченка на поліграфі, оскільки переконана, що той заперечуватиме всі обставини, зокрема свою присутність у Брюховицькому лісі. Під час перерви в суді Зінченко поспілкувався з журналістами. Він заявив, що не проходив поліграф, не надавав пароль від свого телефону та не підтверджує, що був у Брюховицькому лісі. Усі подробиці будуть розкриті під час розгляду справи, зазначив він. Після перегляду відеоматеріалів суд оголосив перерву до 26 березня. Наступного засідання будуть представлені нові свідчення та розглянуті подальші етапи справи. Чи прольє поліграф світло на цю справу, чи достатньо доказів для винесення вироку? Діліться своїми думками в коментарях. Перемога над неможливим. Львівські лікарі врятували чоловіка з останньою стадією раку. Ще нещодавно 60-річному Миколі Чежигову ставили невтішний діагноз – рак прямої кишки четвертої стадії з метастазами в печінку. Через поширення хвороби операція була неможливою. Здавалося, що шансів немає. Але львівські медики довели, навіть у найскладніших випадках можна боротися. Лікування почалося з ендоскопічного стентування, яке допомогло усунути кишкову непрохідність. Далі курс хіміотерапії, що зменшив пухлину, а ключовим моментом стала радіочастотна абляція – метод, який буквально випалює ракові клітини високою температурою.
Завдяки такому комплексному підходу вдалося не лише поліпшити стан пацієнта, а й уникнути важких ускладнень. Микола отримав шанс на життя там, де, здавалося, його вже не було. Лікарі наголошують, сучасні методи лікування здатні змінити навіть безнадійні прогнози. Історія Миколи Чежигова – ще один доказ того, що медицина не стоїть на місці, а боротьба за життя триває до останнього. Гроші зникали просто з карток. Викрили масштабну банківську аферу. Довірили гроші банку, а їх просто вкрали. У Самборі СБУ та кіберполіція викрили групу банкірів, які перевипускали картки клієнтів без їхнього відома та знімали кошти з рахунків. Очолював схему керівник відділення Державного банку, а до злочину були залучені ще п'ятеро працівників. За даними слідства, аферу провернули у 2023-2024 роках. І лише в одному задокументованому випадку зловмисники викрили 1,3 мільйона гривень. Особливо цинічним є те, що вони обирали жертвами клієнтів із тимчасово окупованих територій, які мали заощадження у банку на підконтрольній Україні території. Правоохоронці провели обшуки та знайшли докази незаконної діяльності. Усім учасникам повідомлено про підозру, а загальна сума викрадених коштів, за попередніми даними, може сягати 16 мільйонів гривень. Цікаво, що це вже не перший подібний випадок. На початку року СБУ блокувала ще одну банківську схему, в якій підозрюють трьох співробітників іншої філії. Влаштував зелений коридор для ухилянтів. Схеми втечі ухилянтів за кордон не припиняються. Цього разу СБУ та поліція затримали 66-річного львів'янина, який організував канал нелегального виїзду до Угорщини через Закарпаття. За свої послуги він брав 17 тисяч доларів. І, як встановили слідчі, в лютому цього року він уже допоміг одному чоловіку мобілізаційного віку. Схема працювала так. Клієнт передавав копію паспорта для перевірки. Потім його доправляли на Закарпаття, де за 100 метрів до кордону передавали іншій групі. Далі ухилянта мали провести через пункт пропуску та допомогти отримати статус біженця. Проте цього разу переправник потрапив у пастку. Його затримали на гарячому під час отримання грошей. Суд уже обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з правом застави. Крім того, під арешт потрапила і його квартира. Слідство триває, правоохоронці шукають інших учасників схеми. Як вважаєте, чи достатнє покарання для таких бізнесменів? Діліться думками в коментарях. 13 років за шпигунство. Викрили російського розвідника, який готував диверсії. Суд в Ужгороді виніс вирок агенту Генштабу Збройних сил Російської Федерації, який роками збирав розвіддані про критичну інфраструктуру Західної України, готуючи підґрунтя для майбутніх диверсій. Як з'ясувалося, уродженець Росії ще у 2014 році погодився працювати на спецслужби РФ.
Він мав фотографувати стратегічні об'єкти та передавати ці дані до Москви. Аби не викликати підозр, у 2016 році він переїхав до України, отримав громадянство та оселився в Хмельницькому, де продовжив шпигунську діяльність. У серпні 2019 року агент працював у Львові, фотографуючи адміністративні будівлі, військові об'єкти, енергетичну інфраструктуру, залізничні вузли та підземні переходи. Знаючи про підготовку повномасштабного вторгнення, у січні 2022 року він купив авіаквитки для втечі з України. Проте його затримали на другий день війни. Під час обшуку в нього виявили боєприпаси. Вирок – 13 років позбавлення волі, конфіскація майна та стягнення 17 тисяч гривень судових витрат. Але чи достатнє покарання за такий злочин? Яка ваша думка? Загроза ящуру на Львівщині посилюють ветеринарний контроль. На кордоні вживають додаткових заходів безпеки через спалах ящуру в Угорщині. Держпродспоживслужба України запровадила посилений ветеринарний контроль, аби не допустити поширення вірусу на території України. Але що таке цей вірус? Ящур – це гостропротікаюче висококонтагіозне вірусне захворювання, яке здебільшого вражає велику рогату худобу, свиней та інших парнокопитних. Проте також сприйнятливі і дикі тварини – олені, козулі та дикі кабани. Хвороба реєструється у багатьох країнах світу. На ящур можуть хворіти і люди. Основний шлях інфікування людей відбувається через вживання сирого молока хворих на вірус ящуру тварин, а також через продукти його переробки, рідше через м'ясо. Під особливим контролем опинилися прикордонні регіони, зокрема Львівська, Закарпатська, Волинська, Івано-Франківська та Чернівецька області. Які заходи вже впроваджені? Дезінфекційні килимки на пунктах пропуску, обов'язкова дезінфекція транспорту, заборона ввезення продуктів тваринного походження, особливо в ручній поклажі та багажі пасажирів. Фахівці продовжують моніторинг ситуації, аби вчасно виявити можливі загрози. 9 років за наругу над могилами. У Стрию покарали вандала, який зруйнував 59 пам'ятників. Стрийський міськрайонний суд Львівщини виніс вирок 23-річному місцевому мешканцю, який у березні 2021 року зруйнував 59 бетонних пам'ятників січовим стрільцям та воїнам Української Галицької армії на міському кладовищі у Стрию. Що ж сталося? Зловмисник був у стані наркотичного сп'яніння, коли вчинив акт вандалізму. Його затримав охоронець кладовища, який одразу викликав поліцію. За оцінками експертів, сума збитків становить майже 700 тисяч гривень. Суд визнав чоловіка винним у нарузі над могилами та призначив йому 9 років позбавлення волі.
Аборт із трагічними наслідками. 28-річна жінка опинилася в реанімації після ускладнень. Поліція Львівщини розслідує випадок неналежного виконання медичних обов'язків у приватній клініці Ніка ІК, де 12 березня під час аборту 28-річній жінці заподіяли важкі ушкодження. Пацієнтка, мешканка Запорізької області, перебувала на 16-му тижні вагітності та звернулася до клініки для переривання вагітності. Однак під час операції лікарі пошкодили їй пряму кишку, що спричинило гостру кровотечу. Жінку терміново госпіталізували до Львівської обласної клінічної лікарні, де хірурги провели термінову операцію. Кишківник довелося вивести назовні та встановити стому. Наразі вона перебуває у важкому стані в реанімації. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків, що може призвести до 2 років позбавлення волі. Подорож із комфортом. Укрзалізниця запустила додатковий швидкісний поїзд зі Львова до Києва. Хороші новини для мандрівників. Укрзалізниця призначила додатковий швидкісний «Інтерсіті Плюс» номер 778 з сполученням Львів-Київ, який курсуватиме 23 та 30 березня. Розклад руху. 23 березня відправлення зі Львова о 13 годині 47 хвилин, прибуття до Києва о 21 годині 4 хвилини. 30 березня відправлення о 14 годині 10 хвилин, прибуття також о 21 годині 4 хвилини. На маршруті курсуватиме двоповерховий швидкісний поїзд, що гарантує комфортну подорож. Продаж квитків уже відкрито, тож якщо плануєте поїздку, варто поквапитись. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.